Мітинг, на який сьогодні ми вас запросили, організований і зініційований виконавчим комітетом об'єднання профспілок Львівщини на виконання президії Федерації профспілок, рішення президії Федерації профспілок, адже сьогодні по всій Україні о сімнадцятій годині проводяться народні віча і мітинги з приводу незаконного підвищення цін на газ для потреб населення у півтора рази. тринадцятого липня Національна комісія регулювання електроенергетики прийняла дві постанови номер вісімсот дванадцять і вісімсот тринадцять. І на превеликий наш подив, в цей же ж день Міністерство юстиції зареєструвало дані постанови і тим самим узаконило їхні рішення про те, що з першого серпня цього року ціни на газ для населення будуть підвищені в півтора рази. Тим самим проігноровано законодавство України, генеральну угоду, яку ми підписували з урядом, роботодавцями і всеукраїнськими профспілками. Підписано навіть саме, верніше, порушено навіть сама постанова Кабінету міністрів номер сто вісімдесят чотири, яка була прийнята в лютому цього році, де уряд запевняв нас, що для населення газ протягом дві тисячі десятого року ціна на газ не буде підвищена. Це знов черговий удар по кишені наших громадян. Ми вже і так на сьогоднішній день маємо п'ятдесят вісім відсотків працюючих, які отримують заробітну плату менше прожиткового рівня. У нас на Україні двадцять дев'ять відсотків населення живе за межею бідності. У нас на Україні понад два мільйони, а у Львівській області сто вісімдесят чотири тисячі отримують заробітну плату, яка менше прожиткового рівня, менше вісімсот вісімдесят вісім гривень. І так важко, а так буде ще в півтора рази важче, тому що ніхто перед тим, як в цілому цивілізованому світі робиться, не підвищив нам ані заробітних плат, ані пенсій, ані стипендій, тобто не було випереджаючого спочатку виплат соціальних, а потім повинно було бути подорожчання цін і тарифів. Об'єднання профспілок Львівщини, наш виконавчий комітет, запрошуючи вас на цей мітинг, це мітинг солідарності, мітинг об'єднання наших зусиль для того, щоб ми врешті-решт відстоювали свої законні життєві права та інтереси.